Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже великий теракт трапився цієї ночі, ночі, яка почалася сьомого нуль третього в п'ятницю. До речі, в прогнозі по днях мені на п'ятницю випала шестірка пікова. І я попереджав, що теракти можуть бути, так, саме в п'ятницю. На п'ятницю мені погана карта випала, я попереджав про це, можете самі перевірити. А також, знаєте, були дуже активні прильоти саме по західних регіонах. От я зараз живу в Тернополі, ну, так от, і от, власне кажучи, ну так склалося історично, хоча я сам родом з Запоріжжя. І тут, я скажу, вночі дуже сильно бахнуло, дуже сильно прилетіло. Навіть заміряли вранці рівень радіації, тому що там якийсь дуже важливий критичний об'єкт був. Але, слава Богу, все в нормі, все у показниках норми, але сам теракт був дуже сильний. Мені на Тернопіль карти погані випадали. Так само я знаю, що і по Івано-Франківській області прилетіло, по Чернівецькій області прилетіло, мені на цій області також погані карти випадали. Коротше, Заходу дісталося. Хоча, крім Заходу, ще, от, наприклад, Полтавщина теж дуже сильно постраждала. Ну, якщо говорити про ті регіони, які мало бомблять. Я вже мовчу там про Запорізьку область, там Харківську. Ну, от Полтавщина мені теж погані карти випали, піковий туз, теж мій прогноз програвся. Тобто, що стосується таких от прогнозів, то вони в мене досить чіткі, я маю, я вважаю, те, що стосується саме прогнозів по регіонах, по днях, про небезпеки попередити людей. Тому от, на жаль, таке відбувається. Коли це все закінчиться, і коли все це гадство зникне та пропаде, я скажу не скоро, але поясню свою думку. Війна може закінчитися скоро, а таке гадство може закінчитися не скоро. Я вже про це вчора говорив, я про це говорив навіть давно. Я ще про це говорив ще рік назад, півтора року назад, два роки назад я про це говорив. Зараз я поясню свою думку. Хто мене дивиться давно, той може підтвердити, що я таке говорив в коментарях, що навіть коли війна закінчиться і буде підписане перемир'я, все одно будуть сепаратистські рухи дуже активні по території України, особливо у великих містах, особливо в містах, де розвинута інфраструктура, такі там, наприклад, як Харків, Дніпро, там дуже велика промисловість. Е, і просто великі міста, такі як, наприклад, Львів чи там столиця Київ. Пояснюю, чому я так вважаю. Тому що м- буде дуже багато колаборантів, сепаратистів, провокаторів, які будуть вчиняти різного роду теракти. Для того, щоб деморалізувати суспільство, для того, щоб залякати. І навіть після підписання миру, після того, як війна закінчиться, теракти в Україні можуть побільшати. Сепаратистських рухів буде більше, колаборантів буде... Колаборанти всі не щезнуть в один мить, не випаруються на сонці, як би того не хотілося, але все одно колаборантські рухи будуть продовжуватися.
Скажу чисто по своєму досвіду, зараз я веду такий затворницький спосіб життя, і знаєте, я вже до цього настільки привик, що я навіть відвикати не хочу, навіть після війни. Ніяких концертів, ніяких масових зборів, ніяких там, не знаю, гульок, дискотек, танців, клубів і так далі. Можливо, просто я вже те все переріс в своєму житті, а може просто все-таки мене десь Бозя відводить від того всього. Тому що навіть після війни я для себе прийняв настільки важливе рішення, що масові збориська, масові якісь концерти, там ще якісь речі я буду уникати. На, намірено уникати, тому що, знаєте, береженого Бог береже. Знаєте, мені якось не з граєю добре зараз ходиться, а особняком, самому по собі. Так що, шановні мої, те, що стаються такі великі теракти, те, що трапляється таке горе, це, звичайно, дуже велика біда і це дуже велика трагедія, і всім співчуваю. Але я веду до того, що після війни цього може, ну, стане набагато менше, але воно все одно не зникне повністю. Теракти, провокації, атаки будуть. Різниця тільки в тому, що зараз Україна має кого звинувачувати, а після війни, постфактум, коли війна закінчиться, буде вже тяжко довести, хто кого і на кого напав. Ось в цьому буде різниця. І з подібного роду теракти стануть ще більш підлими і більш продумано підготовленими. Ну, я так бачу. Я це говорив, я на це робив не один розклад, і мені карти це показували. Так що готуємося до того, що життя буде досить нелегким. Війна може закінчитися будь-якої миті, перемир'я може бути підписане, але найближчі років десять нам буде досить складно. Треба бути готовим. Ну, найголовніше, щоб здоров'я було і мирне небо над головою, а все решта, то вже якось будемо обережні і переживемо. Бережіть себе. Всього доброго.